Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра вам і успіхів у розведенні домашніх птахів. За вашим проханням ми сьогодні склали гороскоп інкубації яєць домашніх птахів у червні 2024 року. Але тут у нас початок в травні, тому що деякі періоди треба для деяких птахів досить довгі періоди для того, щоб отримати вихід птахів. Буквально декілька днів тому ми отримали дуже цікавий коментарій. Наша підписниця написала, що вони вирішили в сім'ї перевірити. У них якраз сіла квочка, і вони вирішили під нею, коли вона сіла, підсипати яйця для того, щоб отримати малечу пташенят. І подивилися по нашому гороскопу, не сходиться, ну, зробимо та й зробимо, квочка ж сіла, давайте зробимо. В періоді рівно стільки, скільки треба, сиділа квочка, і з тих яєць, які там були, вийшло декілька всього пташенят. І ці пташенята протягом декілька днів теж вони загинули. Вони були кволі, хворі і не отримали результат. І ось вона написала, як добре, що є у вас можливість взяти цю інформацію і зробити все правильно, тому що по вашому гороскопу все виходить нормально. Просто ми колись займались теж, коли м'ясо їли, це було 24 роки тому, з останній час. Ми теж займалися інкубацією, розводили птахів, і гуси були в нас, і індики, і кури, і перепела були, і качки різні. От тоді вивчали цю ситуацію, теж не могла зрозуміти, що ж це таке виходить. Один раз підсипеш квочку, нормальний вихід і здорові курчата, а інший раз трохи-трохи виходить тих курчаток, але всі вони гинуть, такі кволі, ніякі, і плохо клюють зерно і помирають. Просто ні з того, ні з сього раз і впало, і немає. Ми не знали тоді, що є такі лунні місячні періоди, які треба використовувати. Потім стали вивчати, і ми тепер знаємо, що треба отримувати з яєць, які ставиш на інкубацію пташенят, саме в період спаленого шляху місяця. Це у нас 4 дні, сама повня включаючи 48 годин до і 48 годин після. Отож ми розрахували, для того, щоб в червні отримати гарний вихід пташок, нам треба отримати якраз вихід з 20 по 24 червня.
З 20 по 24 червня. І ось дивіться, наприклад, нам треба отримати качки. От качки, будь-яка біла, українська, башкирська. Тут у нас йде період 25-30 днів висиджують яйця ці птахи, або ж інкубація в інкубаторі. Тому ми повинні від цього часу, від 20-24 дні, ще до цих днів додати із травня дні для того, щоб отримати ось повний період інкубації. І в нас виходить, що ці качки треба з 24 по 27 травня закласти, тобто яйця цих качок закласти з 24 по 27 травня і отримати от вихід у ці гарні дні. Отож, давайте ми зараз з вами, якщо є в цьому необхідність, назвемо породу, тобто пташок, вид наших пташок і коли треба закладати яйця на інкубацію. І так, починаємо. Кури з 30 травня включно по 2 червня включно. Гуси індики з 24 по 26 травня. Вихід буде з 20 по 24 червня. Перепела з 5 по 7 червня. Мускусні качки з 15 по 19 травня. Сьогодні завершаючий день у нас є інформація в коротких гороскопах, агрогороскопах. Качки біла, українська, башкирська, пекінська з 24 по 27 травня. Треба закладати на інкубацію яйця цих птахів. Є час підготуватися, і ви можете це зробити. Ну що ж, у вас є повна тепер інформація для того, щоб ви могли правильно закласти яйця на інкубацію і отримати здоровий молодняк, найбільший процент виходу в червні 2024 року. Бажаємо вам успіхів! Хай вам щастить у всіх, всіх, всіх ваших справах. Будьте всі здорові, до зустрічі в нових відео на нашому каналі.